Якраз дуже тим трьом богам співпадають дуже багато.
Мгм.
І на,
Якщо ми зараз дивимось на Грегіт, да? Е, святилище, ви кажете, зліва було та справа, да? Два.
на лівій горі є три кромлехи.
На лівій горі. Три кромлехи.
Так, на лівій, навіть четверта там є.
Ага. На лівій горі.
А на правій е, святилище сонячне і воді. Там є багато чаш і е, три, ну, три артефакти календарні. Є один, ну, ну, така, значить, трикутна. Дві плити поставлені, отак, одна до одної роблять трикутник.
Мгм.
І по цьому три, е, якщо дивитися через той трикутник, видно схід сонця у літнє сонце.
І можна пройти.
Літнє сонце, ні. Він, ну, можна пролізти.
Пролізти.
Він, він не такий високий, то треба навіть, певно, колись сиділи або, ну так, е, дивились, ну, ну десь розмірів, тут нема таких, невеликих, і трикутники є. Е, літнє сонцестояння, зимове сонцестояння там трошки більший, і е, це. Ну, на літнє, певно, що там ще треба шукати, ще має бути. Бо, як правило, є дек, декілька артефактів, які Ну, присвячені тому чи іншому, е, та, от як тут є кілька, от бачите, це показує е, зимове сонцестояння і той камінь, його загострення, і от цей прохід не показують.
Божество. Угу.
Ще, може, якась є. На, Лисні, на, на Терношорській ладі так само, там декілька є е, таких цих е, артефактів, які показують оті напрямки. Е, так само і там, ну там я от їх встановив. Поки що, ну, це, я маю десь то опублікувати, але ще не такі речі там є. Ну то я не знаю, може знайдете, може не знайдете. Просто я ото досліджував там. Дивився, що має щось бути, бо то там когутяка написано, що там чаші є, то що там роблять про воду, ну, про чаші, а суті нема. Дивився, то що має, має бути щось інакше. І почав я так більш-менш вже конкретно сам вийшов, ніхто мені не заважав, не все, вийшов одне, друге, третє, четверте.
Угу.
Причому раном, коли сходило сонце, якраз літнє сонцестояння було прекрасно.
Ви знайшли прям супер день для цього.
Так. Так.
Камінь Довбуша.
Перший камінь.
Ух ти.
Дуже інформативний, тільки треба вміти читати. Багато знаків є, ньому, як бачите, зверху. Під ним була криниця, звідти текла вода.
Угу.
Бачите, тічок є. Завжди на, на кожному святилищі була криниця. Знаки явно давні, і вони означають первину, початок, першопочаток. Бо вода то і є теж першопочаток. Оті такі лінії — це знаки І на е, цьому протошумерській мові. Бо А, теж перше насіння, у вигляді насіння, зернята, як зерно ячменю рахувалося, то теж зерно це є символ початку.
Ага, як пшеничний
Тут є кілька каменів, які мають вигляд стопи зображені. Стопа раз,
М-м, стопка, да.
тут стерта є три стопи.
А оце посередині чорненький, як копито.
Так. А стопа означає, ну, стопа відзнака Бога, значить, святе місце.
Вода, вода. Що початком, початком і кінцем, значить. Народжувалася людина з води, і коли помирала, був ритуал так званий суд води, який описав Кифішин.
Угу.
Суд води це означає перехід від життя до життя.
Угу.
Від того земного життя до після,
Після земного.
так, до наступного життя. От. Наші пращури ну, вірили в інше життя.
Угу. Саме на цьому камені, пане Любомир, є символи, які ви кажете, що стосуються води.
Так.
Саме на цьому.
Ну, і, і стопа, і, та, і тут, і там. Там що буде.
Ага.
Ну, разом, це є разом. Просто над водою воно було, що люди тут, очевидно, це була цілюща криниця, люди то обмивалися, очищувалися, лікувалися так, ритуали різні вчиняли.
Лікувалися.
Зараз висохло, але видно, що це було.
Ну, тут багато сучасного, але угадуються оці стародавні, так?
Так. Ну, от якраз так, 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 ото як зерно, бачите, як початок.
Як, ось тут як краплиночки. А, ото як зерно, бо я накрав.
Так.
Ага.
Ну, Кифішин і цей камінь називає колобач. Ну, щось подібне. Так,
Угу.
Ну там він великий, він такий нависний.
колобач і тут. Так.
Угу.
Величезний.
Ось. Величезна голова.
Так.
Ну, оце ж тварина, ось вона.
Теля.
Голова ось, ось тіло. То як плита.
Ну він це теж буде зооморф, просто ми бачимо його іншу сторону. А оце не схоже часом на кита? Велетенський.
Дивіться, там то якраз класично, то що Когутяка є, і що розшифровував Кифішин. Він сказав, що ті композиції, що вона відноситься до тридцять п'ятого тисячоліття до нашої ери.
Угу.
Так само,
Ви маєте на увазі символіка оця петрогліф.
та ні, такого типу зображення були виявлені в печерах Франції, Іспанії, в печерах, там фарбами малювали,
А, зображення.
Угу.
але оскільки тут не було печер, то люди ті самі композиції е,
Видобували.
виковували, чеканили у, на камені.
Угу.
Там маємо справа вверху Роги бика, бик, голова бика.
Напівколом ви маєте на увазі? Ні?
Ні, ні, ні. На, в ті центральній ті, е, на тому центральному панно.
Угу.
Е, ведмідь внизу. І зліва змій. То можна бути як змій, а може бути як і павук.
Угу.
Значить, така композиція стосується е, міфо, міфології, ну, десь е, е, кроманьйонців, ранніх кроманьйонців.
Міфологічних уявлень. Ага.
Значить, це сорокове, тридцяте тисячоліття до нашої ери.
Тобто воно перегукується. Це означає, що в цей час тут також були.
Так, перегукується. Потім побачили ще мамонта внизу, вже на нижніх,
Угу.
голова, чи то людини, чи і павук спускає, там дракон, і павук спускається вниз.
Угу.
Зліва, от ціла композиція, мамонт.
Щось таке. Яка є фотографії цього місця і.
Так, так. І, і проріз того.
Угу.
І воно чітко видно. Зараз не дуже чітко, ну то як коли, часом чітко видно, часом не дуже.
Угу.
Ось.
А є якесь е, датування зображення цих на, на, написів тут?
Ну так от, співставляючи з відомими печерними малюнками, але там мальофарбами, Кифішин е, каже, що це є е, тодішнє, ну, можна сказати, композиції е, цього часу.
Е, а. Мгм.
Тут ще було колись написано
Мгм.
Олексі Новаківському, але вже стерлося, Косма, вдячний Космач.
Мгм.
Угу.
Той камінь ще називають камінь двох Олексів. Олекси Довбуша і Олекси Новаківського.
Так.
У двадцятих-тридцятих роках був такий художник Олекса Новаківський у Львові, який літом вивозив сюди молодь талановиту і тут проводив з ними заняття, пленери. От, і в честь цього е, е, населення його дуже добре знало, поважало, і в честь нього присвятило цей камінь. То вони називали Новаківському камінь, а давня історія казала Довбуша камінь.
Дивіться, оце зображення. Да, ось воно. Ось.
Так, ну,
Бачите, в- його можна часто бачити на- у печерах. Ось, от, наприклад, е, на Кам'яній могилі е, в Запорізькій області отакі, е, таке теж зображення. От бачите, як людина.
з того боку місто.
Угу.
Ух ти.
Чаша.
А, от ще от сюди воно йде плавно.
Так.
І ці смужки.
Три чаші. Три чаші це означає вода, океан, творення.
З того боку щось цікаве є, з того боку каменю.
Угу.
Так. Ну тут ви маєте побачити якусь дуже цікаву петрогліфа.
І як хребет. Ага.
Ось тут на цій плиті. Ви її бачите в книжці. Там ще
Отакий самий,
Оце
нема, нема.
пам'ятаєш?
символ нун.
Нема.
Ні-ні, такого самого нема.
Це богиня, велика богиня, мати.
Нун.
Означає неня, ну, на, на, нана.
Угу. Угу. Так нам про це розказував теж цей.
Олесь Тимків.
Олесь Тимків.
Це я вам розказую про це.
Так, та й верну, тобто так.
І таке саме є на кам'яній могилі. Було, тепер вже немає.
Угу. Так.
А це вже теперішні були.
На кам'яній могилі.
А тут є декілька знаків.
Так, оці.
Так. Водяні знаки. Значить, це теж стосується води.
Ну, перша, перша, перша матір, так, перша основа.
Так, першу Ну і тут дуже рідкісні знаки, такі як на кам'яній могилі. Дивіться.
Ага.
Ось, ось видно, видно їх, ага.
О,
Так, так.
дуже цікаво.
Такі самі.
Теж це е, означає душа, зі.
Дуже схожі.
Е, е, шумерська зі означає душу. Душа, душа і вода, вони якби е, однаково.
Душа. Ага.
Це дуже цікаво. Як не подає їх, перше я їх маю. Ті знаки. Тут же теперішня людина
Да, лишила знак
Сучасні.
своєї нікчемності.
Черепаха. Видно.
Видно?
Голову, голову.
Зелено.
Ось ж видно. Черепаха. Камінь. Виглядає як рукотворне. З обох боків арка.
А де ми були? Е,
То не тут.
Отут, о.
ось тут.
Можливо, що там є якась комора.
Ось.
А ну де?
Отут.
Ага.
Отут. Порожнина. Ага.
Отут.
Ага.
І отам, і отам.
Отут.
Ось. Ось, отак, отак, ось.
Ось.
Ага.
Ну так виглядає, що тому може, бачите, люк такий відокремлений.
Хм. Так. Угу. Ну тоді, відповідно, і там може бути.
Бачите?
Нижній дракон, так.
От і звідси він дуже такий має вигляд цікавий з цього боку.
Отут теж просто від...
Порожнина? А, так, так.
відшаровується.
Ага. О, о, чутно так.
Ось.
Порожньо.
Дивіться, воно тут якісь є межа. Якась.
Ось тут, бачите? Оце порожнече, а нижче цього вже плотний.
Дивіться, тут.
А, ось іще.
Дивіться, якась межа є від рівчаки,
Так, від... Угу.
подібні на рукотворні.
Так, видно.
Видно?
Видно, так, так.
От. І не розшифровано, що ж це значить. В кам'яній могилі таке є, чи то в є.
Е, і знаєте, ще на що схоже? В, на Хортиці є чорний камінь.
Так.
Схоже дуже такі на самі, на петрогліфи.
Ну, на камені нема там, на, на самому камені.
Так, на самому камені.
Я на самому камені не, щось не пам'ятаю, я бачив чорний камінь.
Покажемо вам, є у нас фотографія зараз. Дуже схоже, так. Да.
Угу.
Вчені теж там вважають, що то петрогліфи древні ще.
Я збираюся то розшифровувати.
Дохристиянські.
От. Мати собрати. І тут багато є згори, і оці речі так само.
Угу.
Це теж зроблено.
А зверху воно виглядає як змія, ану.
І зверху є, ну, так,
Вон видно, так. Такі самі, як на, на колибачі, як, як на кам'яній могилі.
так,
Схожі. Вон вони.
Ні, залізти то я залізу.
Виходить на Гаршицю, на ці ворота.
так.
День літнього сонцестояння, схід сонця.
Літнє сонцестояння, так.
Ось прямо ці ворота вказують на схід сонця. А там плиття зверху.
Ну, це зверху жертовний камінь, власне, так, і основний камінь, де спостереження.
Жертвений камінь, так. Ага. Угу. Спостережний камінь.
Головний. Вівтарний камінь так званий.
Вівтарне. Угу. Зрозумів.
От. Ну, а ну цей міряйте прохід.
Ага.
Всі є якраз зимове сонцестояння.
Тут, тут у книжці, е, у Любомира є у книжці е, фотографія, як тут е, сходить сонце у день зимового сонцестояння.
Сходить сонце. От звідси.
Є щось таке, так.
Саме тут, так.
А от літнє не, не дається, бо все хмара.
Е, дивись.
А.
Ага.
Сонце в хмарі.
Оцей камінь, я подивилася на нього зверху того, на ньому такі плавненькі заглиблення, от наче його хтось перетискав і формував, так ніби коли піщаник був м'якеньким, от саме
М. Мгм.
До речі, ви мені дивіться, хто, хто це міг зробити.
зверху, але вони такі ці
Колись, кажуть, була технологія, що вдавалося камінь робити м'яким, і тоді його формувати і хотіти, як хотіти.
м'яким.
Бо попробуйте розрізати оце воно.
Так.
Ну, тут виглядає, що це був суцільний моноліт.
Так.
Оцей разом.
Угу. Тоді дивіться, є ж теорія того, що оці всі е, мегалітичні споруди, вони формувалися внаслідок того, що люди прадавні, цивілізації попередні, вони видобували з надр землі корисні копалини, а оце все це рештки. І вони, е, коли ці рештки потрапляли на поверхню, да, от, і камінь, не камінь, а пісковик, він був тоді м'якеньким, і вже тоді наступні формували саме з, з того, да, з
Угу.
З м'якого, з м'якої породи, так.
рештки, з м'якого, з м'якої породи вже формували. Тобто, ну,
Значить, це сформовано людьми.
ну так, ну не, ну, не людьми, а прадавніми цивілізаціями, да, попередниками. Як ви ставитесь до такої теорії? Що це рештки того, що видобували корисні копалини. Адже ми знизу побачили, де відчули, що є фон, що є, є якийсь метал, можливо, навіть е, золото, але ж воно на поверхні не лежить, воно ж глибоко під землею.
Мгм.
Тобто його видобували знизу, можливо. І це як рештки, так? Ото, що просіюється.
Є речі, які ми можемо кам'яне село.
Ну, я Кам'яне село. Тоді дивіться, а Стоунхендж, куди він направлений тоді? Можливо, можливо ж, ну, лінія ж проходить, так? Довго. Може він бути направлений на північний полюс? Не сучасний, а прадавній.
Може, якщо на, на теперішній ні.
На теперішній ні, на прадавній.
Залежно що, який календарний день.
Тобто?
Що, ну, співпадає лінія літнього того рівнодення, весняного і осіннього, а ще є рів, сонцестояння і зимове.
Угу. Літній зиму. Угу.
В залежності, якщо це був центр астрономічної обсерваторії, то треба дивитися, де сходило сонце з погляду Стоунхенджу.
Угу.
Е, тоді схід, ні.
Добре, якщо не прив'язуватися до сонця, але взагалі, да, от так як ви робите карту, провести на одній, чи на одній паралелі знаходяться оці всі а, визначні місця сили, да, і тектонічні розломи, і чи всі вони направлені, якраз вони перетинають оцей попередній північний полюс.
Може бути, просто мені здається, що місця сил, ті розломи, вони не, не співпадають з, там, з меридіанами і з паралелями.
Не співпадають.
По-моєму, ні, вони не, не зроблені так, вони зроблені хаотично.
Ну, це дуже теж цікава теорія з приводу того, щоб дослідити, да, оці розломи і розташування на них.
Ну, то ще є та сітка Гартмана, там, я от накладав її на нашу територію, не співпадає.
Так. Угу.
Не дуже воно грає.
Інша система якась, да?
Так, так,
Коливається, да? Ага, тобто не чітка,
Якась інша система.
так, не чітко.
ясно.
Гора Грегіт. Давнє святилище на вершині Грегіта має дуже цікаві властивості.